тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Австро-Угорська імперія зникає з політичної мапи світу. Європа зазнає суттєвих геополітичних трансформацій. Закарпаття. Срібна земля. Суспільно-політичні процеси тут набирають обертів. Створюються народні ради, які готові інтегруватися у новостворену угорську державу або Чехословаччину. Але у східному регіоні краю народні ради займають чітку проукраїнську позицію, за якою цей край повинен увійти до складу Західноукраїнської Народної Республіки або Української Народної Республіки. Ідеологічна боротьба за сфери впливу триває. На обрій політичної боротьби з великою мрією життя виходить релігійний діяч та педагог Августин Волошин. Срібна земля Закарпаття. Сотні років цей край знаходиться під пануванням чужих народів. Однак внутрішній стан, думка, молитва, слово, культура – усе це потужною силою пульсує у серці закарпатського русина та мчить по той бік Карпатського хребта в Галичину та Наддніпрянщину, щоб знайти споріднений пульс нації та спільно творити родинне поле життя.
Августин Волошин – священик, науковець та політичний діяч. Тепер його пам'ятник прикрашає набережну старовинного Ужгорода. А більше сто років тому він береться довести, що русини Закарпаття та українці з Великої України – це ідентичні поняття. Він описує свої досліди у знаменитій граматиці. Він з однодумцями стає на шлях самоідентифікації, яка повинна увійти в маси та спричинити культурний та політичний вибух.
Не зовсім випадково, що саме він е, очолює ту жменьку української інтелігенції в Ужгороді, яка е, вирішує звертатися до Українського парламентського клубу у Відні в жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, якраз тоді, коли розпадається Австро-Угорщина, з тим, щоб вирішити долю Закарпаття у приєднанні до Великої України.
Волошин делегує до Відня свого соратника Августина Штефана, який заявляє європейській політичній еліті про те, що Закарпаття хоче бути у складі Великої України.
Європейські кола відреагували у стилі, звичному для них стосовно українського питання, я б так висловився. Вони не тоді не бачили і не усвідомлювали того, що Закарпаття – це є складова частина українського етнічного масиву, і вони підтримки такої українці не одержали. Чим Україна більш утвердиться як незалежна держава, тим менше ризиків, тим менше загроз для світової цивілізації. Бо Росія може стати некерованою імперією, загрозою світу тільки тоді, коли вона поглине Україну.
Після розпаду Австро-Угорщини та нового розподілу Європи Закарпатський край вступає у чергову смугу міжнаціональних ідеологічних впливів. І ось у східній частині краю проукраїнська хвиля бере верх та виплескує на поверхню суспільного життя новий проект.
Перший такий політичний проект на території Закарпаття був пов'язаний якраз з Гуцульською республікою, яка була проголошена восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді гуцули в Ясіні підняли повстання проти угорського батальйону, угорської влади, яка перебувала в цьому регіоні, і проголосили власну республіку.
Ця подія активізує людей. І ось русини зі столиці Мараморощини Сігета пропонують зібрати двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Хусті Закарпатські всенародні збори. Пішки та на санях, в овечих кожухах та битих валянках, втомлені, але з великою надією у серці, сюди до Хуста прибувають русини з усіх регіонів Закарпаття.
Виступи є вельми палкими та відвертими. Делегати закарпатських всенародних зборів відкрито говорять про кривди та негаразди, яких зазнавали вони та їхні предки на підневільних територіях. Оптимістичний лад задають ідейні генератори цього заходу брати Юлій та Михайло Бращайки і Августин Волошин. Очевидним є те, що закарпатські русини хочуть бачити свою перспективу у вільній державі. І ось всенародні збори Закарпаття приймають стратегічне рішення.
Те рішення, яке було ухвалено на народних зборах у Хусті двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, це рішення визначило на всю подальшу долю українців Закарпаття, на всю подальшу історію, аж до сьогоднішнього дня, бути у складі Великої України.
Це рішення матиме потужний вплив на широкий загал, адже своїми підписами документ скріплюють представники різних регіонів Закарпаття, які понесуть у домівки свої генеральну ідею велелюбного зібрання. Тим часом новостворена Гуцульська республіка з центром у селі Ясіня, що на Рахівщині, поширює свій вплив. Географічно вона простягається теренами Хустського регіону, Тячівського та Рахівського краю. Маючи глибокі культурно-суспільні зв'язки з Галичиною, проукраїнсько налаштовані жителі цих теренів впевнено розвивають національну ідею. Однак політична ситуація кардинально змінюється. На територію проголошеної Гуцульської республіки претендують Румунія та Чехословаччина. У силу складних геополітичних обставин Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка не здатні надати братам-закарпатцям оперативної та дієвої підтримки. Тож Гуцульська республіка на межі зникнення з тогочасного політичного обрію.
Ця республіка проіснувала всього лише там півроку до червня дев'ятнадцятого року, коли фактично румунські війська вже зайняли східну частину Закарпаття. Однак цей політичний проект був першим досвідом державотворення проукраїнського напрямку.
Європа, у свою чергу, робить усе для того, щоб Закарпаття увійшло до складу Чехословаччини. До того ж, один із лідерів закарпатської еміграції у Сполучених Штатах Америки Григорій Жаткович, який у добрих стосунках з президентом Чехословаччини Томашем Масариком, вирішує провести серед українців США плебісцит, на який виносить питання політичного вибору закарпатців. Понад шістдесят відсотків русинів, що проживають у Північній Америці, вирішують, що Закарпаття повинно увійти до складу Чехословацької республіки.
Європа, світ за великим рахунком і досі не усвідомили значення України для світової цивілізації. І тому, як нас не розуміли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому-двадцятому роках, в тому числі, як не розуміла Європа проблему Закарпаття, як української складової, те саме відбувається сьогодні. Тоді нас не визнавали країни Антанти. Америка відмовилася приймати нашого посла.
Франція, Англія, Італія не визнали самостійної незалежної Української Народної Республіки. Ми це знаємо чітко з документів. І е, це пов'язувалося з тим, що вони мали надії на відродження єдиної неділімої Росії, з якою їм здавалося буде краще всього працювати, контактувати. Те саме, я вважаю, відбувається сьогодні тільки в іншій формі.
Чехословаччина на той час вважається однією з найдемократичніших країн Європи. Вона гарантує вільний розвиток національних меншин та їхніх мов, а також обіцяє надати Закарпаттю автономію.
Треба відзначити, що згідно з міжнародних договорів, зокрема Сен-Жерменського договору десятого вересня дев'ятнадцятого року, інших договорів, зокрема і Тріанонського з Угорщиною, Чехословаччина була зобов'язана надати автономію для краю. І це також було зафіксовано в ключовому документі Версальському мирному договорі з Німеччиною за підсумками Першої світової війни.
Августин Волошин відчуває, прийшов час діяти. Активно та безкомпромісно. Адже у нього великий багаж знань та ґрунтовний життєвий досвід. Фізика та математика – його фах. Опанування найвідоміших праць того часу з дидактики, психології та педагогіки. Зрештою, захист у Будапешті звання на народного вчителя, а також духовна семінарія та отримання сану греко-католицького священника. І найголовніше – відчуття та розуміння того, що ти повсякчас перебуваєш у постійній небезпеці бути асимільованим у чуже культурно-ідеологічне поле буття. Громадсько-політичний діяч вважає, що національну та духовну ідентичність здатна захистити та зберегти власна держава та рідна церква. На його думку, греко-католицька церква Закарпаття повинна розвиватися у молитовному та організаційно-правовому полі з Українською греко-католицькою церквою. З цього приводу він пише листа митрополитові Андрею Шептицькому.
Він в патріотичному цьому спрямуванні розвитку греко-католиків Закарпаття досяг своєї мети. Бо якби ця церква не розвивалася в Закарпатті за програмними напрямними Августина Волошина як патріота, як державника українського, то більшовицька влада по воєнний час, коли вона приєднала Закарпаття до Радянського Союзу, не кинулася б нищити греко-католицьку церкву. Я знаю одне, що греко-католики були і залишаються стрижнем української національної ідеї. Саме це церква сповідує єдність українських земель, єдність українського народу, тобто соборність нашої і держави, і нації.
Августин Волошин розуміє, створення вільної держави повинно мати чіткі передумови. Широкий загал має відчути фактор ідентифікації з братами-українцями на Галичині та на Дніпрянщині. Особливий акцент Августин Волошин ставить на мовному питанні. Він еволюціонує у своєму розвитку та кожну свою доопрацьовану граматику очищує від нашарувань церковнослов'янізмів. Силою незаперечних аргументів громадсько-політичний діяч доводить приналежність русинської мови до української, а його близькість до народної говірки та місцевого діалекту ще більше приваблює маси.
Це давало йому сили. Тобто він доводив, що от те, що е, справжня оця мова народна, вона є українською. Тому що русофіли намагалися, навпаки, вони нав'язували мову місцевому населенню, е, зокрема церковнослов'янську, вживаючи якісь елементи там місцеві, але це було язиччя, по суті, так? В той час як дослідження Волошина базувалися на дуже глибоких зв'язках, широких зв'язках саме з народом, з його культурою, його, його мовною традицією.
Дискусії опонентів про мову, якою так часто спекулюють противники проукраїнського руху, щораз стають хиткими. Під натиском незаперечних аргументів русофіли втрачають силу впливу на маси.
Ще в двадцятому році Чехословацька академія наук в Празі визначила, що місцева ця говірка Закарпатська, на Підкарпатській Русі, вона є частиною малоруської мови, української мови. Це було доведено лінгвістами-вченими.
Через газети та журнали, проповіді та публічні виступи Волошин безперестанно твердить: русини Закарпаття та українці Галичини і Наддніпрянці – це один український народ. Уряд Чехословаччини бачить, ідеологічні вітряки українців набирають обертів. Тож дії влади надалі є жорсткими та безкомпромісними.
Існували факти цензури, коли фактично вилучалися з публікацій термін «українець», де було, він мав політичного забарвлення, де було сказано про Україну як якесь політичне утворення і про можливість приєднання Закарпаття до цього великого політичного утворення. Також забороняли носити або використовувати український синьо-жовтий прапор.
двадцять років перебування Закарпаття у складі Чехословацької держави проходитимуть у прихованій та відкритій боротьбі за національну ідею.
Вільний розвиток мови, надання автономії, безперешкодне плекання та розвиток обрядів і національних святкувань – усе це у реальному вимірі з боку чехословацької влади зазнає суттєвих корекцій або чіткої заборони. Волошин у формі публічних виступів чи юридичних протестацій сміливо стає на захист прав та свобод закарпатців.
Протягом цих двадцяти років Волошин фактично був в постійній боротьбі з чехословацькою владою, яка не дала можливості, по-перше, об'єднати всі землі закарпатці в один край. І ми знаємо, що вже починаючи з дев'ятнадцятого року від Закарпаття була відторгнута частина нашої етнічної території, Пряшівщина, яка була включена до складу Словаччини. І зрештою Чехословаччина не була такою рідною матір'ю для закарпатців, а все-таки вона залишилася мачухою.
Де-факто чехи створювали всі умови для розвитку чеських саме шкіл. Вони відкривали їх навіть в тих селах, де були лише, скажімо, кілька сімей чехів, створювали кращі умови для навчання дітей. Відповідно, всі діти записували в чеську школу. Відповідно, створилися такі, знаєте, непрямі методи впливу і чехізації, нав'язування своєї мови і нав'язування своєї культури.
Політика прихованих або відкритих впливів та солодкого пряника і нині має місце на Закарпатті, яке знаходиться під пильним оком сусідніх держав.
В принципі, зараз використовуються ці е, культурні впливи теж для політичних, політичних впливів. Вони, скажімо так, не прямі. Угорці діють через культурні організації, через товариства і нав'язують свій, скажімо, дискурс. Бачення, наприклад, того, що корінне населення на Закарпатті – це русини, які не пов'язані з... Це не є українці, це є окремий якийсь слов'янський народ, який дуже глибоко пов'язаний з Угорщиною.
Боротьба за мозок людини та її приналежність до тієї чи іншої національно-суспільної течії триває. Августин Волошин зі своїми соратниками робить усе можливе для того, аби процес ідентифікації русинів Закарпаття пройшов якомога швидше.
Отже, попередні спекуляції на термін русин, руські, угрорус, вони, ну, якби вони продовжуються, однак все-таки виникає більш потужна течія, яка обґрунтовує те, тезу про те, що русини і українці – це тотожні етноніми, це тотожні назви, виходячи з етнографічних даних, виходячи з лінгвістичних даних, виходячи з історичного розвитку.
Не дивлячись на те, що на теренах Закарпаття живуть три потужні етнографічні групи – лемки, бойки та гуцули, все ж у своєму прагненні вони єдині. Вони відчувають свою спорідненість. Минає ніч, минає день, рік за роком іде. А українці Закарпаття, наче східні волхви, твердо ідуть за зіркою, дороговказом до мрії життя.
сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року – знаковий день. З усіх куточків срібної землі Закарпаття до Ужгорода прибуває сімнадцять тисяч делегатів Товариства «Просвіта».
Це була одна з найбільших взагалі маніфестацій міжвоєнного періоду. Було показано, демонстративно показано величавість, якби великий масштаб цього руху, і було прийнято платформу, що населення краю визначає, що воно є частиною українського народу.
І вже у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року лідери просвітянського руху декларують про свою політичну вимогу. Чехословаччина повинна надати автономію краю. Провідники закарпатських українців у цьому документі посилаються на юридично-правові підстави, згідно з якими Прага перед тим, як включити Закарпаття до свого складу, гарантувала цьому краю автономію. Поступ українства не зупинити. У містах та містечках, у віддалених селах, на школах, хатах чи державних закладах все частіше і частіше з'являються синьо-жовті прапори. Якщо раніше чехословацька поліція арештовувала та затримувала на кілька днів виконавців цих заборон, то далі локальні дії переростають у системне явище та стають незборимими.
А далі наступна вельми знакова подія, яка стає ще одним потужним кроком на шляху боротьби за суверенні землі. Тут, двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Невицькому, що неподалік Ужгорода, відбувається велелюдне святкування дев'ятсот п'ятдесятиліття хрещення України-Руси. Одним з організаторів цього свята є Августин Волошин. Чеська жандармерія арештовує найбільш активних учасників святкувань. Але під впливом української громадськості вона змушена звільнити їх з-під варти.
У червні дві тисячі першого року, через сімдесят років після духовної прощі у Невицькому, вірні Закарпаття прибули до Києва та Львова, де молилися разом з єпископом Риму папою Іваном Павлом Другим. Учасники святкувань були рівними серед рівних на своїй українській землі.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Час випробувань. Чехословаччина входить у кризову політичну смугу. На західних та північних теренах цієї держави, де проживає понад три мільйони німців, проберлінська місцева партія провокує масштабні заворушення та звертається за допомогою до Третього рейху. Гітлер вимагає приєднання Судетської області до Німеччини. І ось результат. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Мюнхенській конференції чотирьох держав – Італії, Великобританії, Франції та Німеччини приймається рішення передати Судетенланд до складу Третього рейху. Європейські держави вирішують розчленувати Чехословаччину.